Пропонуємо вашій увазі проект четвертого Б класу З Н В К номер сто дев'ять «Оформлення бібліотечного куточка "Книга – кращий друг". Актуальність проблеми обумовлена недостатньою затребуваністю книг сучасними підлітками як основного джерела знань. З метою викликати інтерес до книги на протязі навчального року ми досліджували тему загальношкільного фестивалю "З Україною в серці". Лише сімнадцять відсотків учнів нашого класу вважають, що бути корисними для України їм треба гарно вчитися.
Діти нашого класу зробили твір на тему, що я можу зробити для України.
Ми брали інтерв'ю з, з вчителями з Н В К номер сто дев'ять з теми, що потрібно робити, щоб гарно вчитися.
Вчителі нашої школи порадили нам більше читати. Читання розвиває інтелект, формує духовно зрілу освічену особистість. Вольтер казав, що, читаючи в перший раз гарну книгу, ми відчуваємо ті ж почуття, як при знайомстві з новим другом.
Група дослідила загадки про книги. Ми з нашою групою дослідили приказки та прислів'я. Ми вивчали інформацію в мережі інтернет. Я провів екскурсію в нашій бібліотеці З Н В К номер сто дев'ять.
Ми ведемо репортаж е, у бібліотеці сто дев'ятої школи. Для початку тут є правила користування бібліотекою. Е, Потім тут є правила гігієни читання. Е, Візитна картка бібліотеки. Оформила безліч книжкових викладок. Діюча книжкова виставка «Моя Україна – це рідна мати». Рідне слово. Наш край – це Запоріжжя. В бібліотеці є алфавітний каталог і систематичний каталог.
Ми переглядали дитячі телепередачі «Галілео», старовинні типографії про створення книжок в давнину.
Мало кто сразу догадается, что эти произведения искусства – не что иное, как книги. Каждый экземпляр уникален и сделан вручную, по технологии, по которой создавали книги десятки веков назад. В старину подобное могли себе позволить лишь очень богатые люди. И если сейчас обычную книгу может купить любой человек, то стоимость одной такой книжки примерно равна стоимости однокомнатной квартиры в центре Москвы. Но почему же они такие дорогие? Мы в Санкт-Петербурге, в типографии, где делают книги так же, как делали их до изобретения принтеров и офсетной печати. Самые первые книги были рукописными. Так их делают и в этой типографии. Сначала художник пишет текст карандашом, потом чернилами. Один недочет, и всю страницу нужно переписывать заново. Каждую букву каллиграф пишет в несколько заходов. Все заглавные буквы на старинный манер прорисовываются красными чернилами. В старину их часто украшали серебряными и золотыми узорами. Отсюда и пошло выражение «писать с красной строки». Красная значит красивая. Например, это издание «Слово о полку Игореве» создано именно рукописным способом. На ее написание ушло почти десять лет.
Нашою групою були на екскурсії в типографії «Віват», там, де Працює моя мама.
Екскурсовод розповіла нам, що сьогодні всі книжки друкуються на поліграфічних лазерних машинах. Кольорове зображення отримується внаслідок поєднання чотирьох основних кольорів – блакитного, жовтого, рожевого і чорного. Кожний прогін машини залишає тільки один колір. Якщо подивитися у лупу на малюнок, то побачимо, що він складається з дуже мілких точок. Коли читач дивиться на малюнок без лупи, то він бачить в ньому і інші кольори. Це особливість ока людини. На екскурсії нам нагадали, що коли ми беремо книгу до рук, ми повинні пам'ятати, що її нам дала земля, і це наше багатство, яке треба берегти.
Щоб виготовляти книги, треба отримати спеціальну освіту. Дизайнер створює макети від візитки до великого банера. Різник нарізає папір. Друкар досліджує його, заряджає машину чотирма кольорами, наносить фарбу на вал і запускає машину. На згадку про екскурсію нам подарували дитячий журнал «Школа юного вченого», який при нас надрукували. Ми взяли інтерв'ю у нашого бібліотекаря Костенко Тетяни Павлівни, яка розповіла нам цікаву інформацію про бібліотеку З Н В К номер сто дев'ять. Тетяна Павлівна, з якого року засновано бібліотеку?
Бібліотеку засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Скільки книжок налічується в бібліотеці?
В бібліотеці налічується тринадцять тисяч сімсот сімдесят вісім примірників, це художня література.
Скільки підручників у бібліотеці?
вісімнадцять тисяч сто шістдесят примірників.
Скільки читачів у бібліотеці?
На перше квітня дві тисячі сімнадцятого року шістсот дев'яносто один чоловік. З них учнів перших-четвертих класів двісті дев'яносто два, п'ятих-дев'ятих класів двісті тридцять, десятих-одинадцятих сорок п'ять чоловік і інші – це працівники школи і вчителі п'ятдесят чоловік.
Скільки відвідувачів у бібліотеці на перше квітня?
З пе-, з початку навчального року відвідали чотири тисячі п'ятсот два рази.
Скільки книжок видано на перше квітня?
З початку навчального року видано шість тисяч тридцять вісім примірників. Підручників дев'ять тисяч чотириста сорок примірників.
Дякую, Тетяна Павлівна.
Зібрали дуже багато макулатури.
А ми, моя група, зробили майстер-клас «Закладка для книги». Ми поставили англомовну інтермедію гуртка Let's Speak English «Твої книжкові друзі». Ми провели ділову гру «Суд над казкою». Ми намалювали ілюстрацію до улюблених книжок.
Група дослідила
Студентів на територію З Н В К номер сто дев'ять.
Наша група дослідила асортимент будівельних магазинів міста Запоріжжя.
Я извини, но я не могу.
Давайте к багажнику.
Все, нормально.
Покажите класс.
Э, положи!
Консультувалися з технічним працівником нашої школи з приводу виготовлення пластикових конвертів. Виготовили конверти для нашого проекту.
Дякуємо вам за увагу. Читайте книжки, тому що книга – це справжній друг.